Хлопці, всім привіт! От і настав час підготування оприскувача до бризкання сої. Та хотів з вами поділитися, як зберігаю оприскувач в зимню пору. Стоїть він в мене а, в гаражі, скажімо так. От. І хочу ще поділитися, е, значить, е, де купував, купую запчастини, а саме е, от на форсуночку, на отсікателі діафрагми. Діафрагми брав от такі от силіконові. З однієї сторони рівна, з другої є така випуклость. Значить, брав я їх в прошлому році, дуже гарно себе зарекомендували. Отак зберігаю, розбираю форсуночки до мінімума, ложу баночку, целофанчик і погреб. От, так от, е, хотів поділитися, де брав. Може, кому буде цікаво. От їхня візиточка. В прошлому році брав. Е, ціна даного комплекта, якщо я не помиляюся, була е, около двохсот гривень. Е, от, пожалуйста, запчастини на оприскувач. Ну, на все інше є. От, але звернувся, дуже приємна людина, відгукнувся, замовив, перечислив кошти, відправив, прийшло. Ну, я дуже задоволений, так що всім рекомендую. От такі силіконові діафрагми на форсуночки. О, це все рідне осталося. Ці ось резові плотняшки рідні. В принципі, питань нема, це вже п'ятий рік користуюсь, зараз буду це все діло мить. Сіточки з прошлого року. Ну, мов би і не грязні, але є такі міста. Зубну щоточку стару беру, мию, потім компресором все продуваю і собираю. Ну, це таке коротеньке відео хотів для вас засняти. Хто може ще там уже збирається. От, у нас, та я думаю, до кінця неділі і будемо починати грязні діляночки обробляти, бризкати. Так що, хлопці, всім вдалого бризкання. До зустрічі, пока-пока.